Військовослужбовці, рано чи пізно у вас виникне необхідність у допомозі адвоката. Адвокату, щоб вам допомогти, потрібно укласти договір з вами чи з вашими рідними, які можуть укладати такий договір у ваших інтересах. Для того, щоб укласти договір, потрібно мати хоча б копію вашого паспорта, іденкода, а також вашого військового квитка. Надсилайте ці документи вашим близьким на емейли, не вайбери, не телеграми, тому що переписка може видалитися або бути файл недоступний. Обов'язково беріть усі накази, які стосуються вас по строєвій, про зарахування в частину, про переведення. Можливо, вам доведеться якось навіть отримати і БР-ку в руки. Це все фотографуйте, відправляйте вашим близьким. А то часто дружини звертаються, матері, він десь там на нулі, в нього там те-то, те-то рапорт не приймають, або подав, немає ніякої можливості його якось дізнатися, що з тим рапортом, допоможіть. Я кажу, ну добре, давайте документи. Ой, а це все в нього, він вийде на зв'язок, тоді я в нього візьму. То це вже не тоді, коли у вас проблема, і ви вас, вас там десь запхали, ви до адвоката маєте звертатися, а перед цим думати, так, і забезпечити ваших рідних документами, щоб адвокату була можливість з чимось працювати.